Друзі, ви знаєте, що з дві тисячі сьомого року в Україні відмінили, відмінили обов'язкову експертизу шкільних зошитів. І виробники тепер можуть свої зошити сертифікувати, а можуть і ні. А, але ті виробники, з якими спілкувався я, стверджують, що їхня головна задача – зберегти здоров'я і настрій і вчителів, і школярів. Послухаймо.
Ну, найперше, це внутрішній блок. Папір повинен бути якісним всередині. Так? А ми використовуємо е, преміальні сорти паперу покращеної білизни, покращеної гладкості, які виготовляються в Україні. Ми закуповуємо цей папір в Європейському Союзі.
Ну, а та малеча, з якими поспілкувався я, вони хочуть від зошитів здебільшого розваг.
З котиком. Мені б міг сподобався такий рожевий із конячками такими, як єдиноріжками чи пегасами, щось таке. Котики мої любимі із сердечками.
От я коли готувався до сьогоднішнього випуску, то я знайшов дослідження Анни Ільюк. Вона його провела кілька років тому, і от вона тоді з'ясувала, опитала більше п'ятсот вчителів, батьків і учнів. І от з'ясувалося, що вісімдесят відсотків зошитів купують саме учні, а не говорячи вже про студентів. І лише двадцять відсотків готують до школи, це батьки. Ну і, звичайно, вони купують для малечі, для молодшої школи. А от для того, щоб дізнатися, що відчувають старшокласники, коли купують зошити, я звернувся до своїх інсайдерів. Є у мене такі друзі юні, вони майбутні восьмикласники, по-моєму, обоє йдуть до восьмого класу, хочуть бути журналістами. Це наймолодший журналіст України Кирило Передрій з Донбасу і Владислав Колдунович, його колега з Черкащини. От вони впоралися з моїм завданням. Послухаймо.
Я вважаю, що вже неприйнятно мені купувати зошити з мультиками, з якимись фільмами. Мені здається, це ну, вже не піде. Що я обираю з зошитів саме, це отакий стандартний зошит. Ну, що в зошиті поганого може бути? Давайте розкриємо, я вам покажу. Тут все продруковано, все наче дуже гарно. Але є такі зошити, де не все продруковано. Звісно, що і тобі писати буде незручно, ти можеш скосити, от, піти в якийсь бік.
Більшість роботи виконується в електронному вигляді, але особисто мені більше подобаються паперові щоденники та офлайн формат навчання. В мене проблем із закупівлею канцтоварів не виникають, оскільки зараз є достатня кількість магазинів, а також в разі потреби можна замовити через інтернет. Розгляньте свій бюджет і порівняйте ціни на різні магазини та бренди. Іноді більш висока ціна може вказувати на вищу якість, але це не завжди так.
Ну, а якщо ви ще не купили зошити, то врахуйте, що на них теж існує своя мода. Про тренди я розпитав бренд-менеджера. Ось що вона сказала.
Я пригадала своє дитинство, коли ти приходиш до магазину і бачиш однакові зелені зошити. Сьогодні для дітей зошити – це, як і інша канцелярія, це один із способів самовираження. І тому сьогодні ж, звичайно, популярними є зошити з улюбленими персонажами, як, наприклад, там з Hello Kitty, Hot Wheels та таке інше. Дуже впливає на тренди різні прем'єри. Наприклад, цього року відбулася прем'єра анімаційного фільму «Мавка», і зошити, і інші товари були ну, дуже популярними.
Ну, от з пані Оленою не дуже погоджуються вчителі, особливо початкової школи. Ще вони наголошують, що треба звертати увагу, що окрім звичайних зошитів, де просто місце для письма, для вирішування задачок, є зошити з так званою друкованою основою, особливо для початкової школи. Тут є частково місце для того, щоб дитина писала, а є вже друкована основа. Тобто різні тексти, і вони мають бути чітко видруковані, щоб дитина це все бачила і щоб школярі, ну, не напружували свій зір. Послухайте, що сказала Жанна Олександрівна, вчителька з Полтави.
Прошу батьків уникати яскравих сюжетних малюнків на обкладинці. Також раджу звернути увагу на щільність обкладинки, тому що якщо обкладинка матиме так, буде щільна, вона е, не да, цей зошит буде тримати форму набагато більший час. Діти в початковій школі працюють як в зошитах з друкованою основою, так і в звичайних зошитах в клітиночку і в лінійку. Ну, перш за все, хотіла б порадити батькам прислуховуватися до думки свого вчителя, який рекомендує, які саме друковані зошити необхідно закупити дітям для роботи.
Ну, а ще звертайте увагу на чіткість лініювання от клітинок. От ми знайшли такий зошит, де начебто так вперше дивишся, що все нормально, а подивишся на, на світло, і ці клітинки не збігаються. Тобто те, що надруковано з одного боку, не збігається з тим, що на іншому. І це теж може псувати зір дитині. Ну, а взагалі лікарі радять обирати неяскравий колір е- сторінок, щоб бажано, щоб не дуже яскраві були обкладинки. Ну, що я почув від лікаря, зараз послухаємо, а взагалі-то про те, що зошити можуть бути, шкодити здоров'ю, знають лише п'ять відсотків учнів. Це така невтішна статистика. Слухаємо.
Колір повинен бути білий, але не яскраво білий, адже ця білизна, яка відображується на сітківку ока, вона може в майбутньому знижувати якість зору, погіршувати зір, тому бажано, щоб це було не яскраві, але й не жовті листочки, тому що на жовтих листах текст буде нечітким і це теж буде погіршувати стан зору. А листочки бувають глянцеві, це теж не рекомендується, адже світло буде відбиватися і все це теж погіршує зір.
Друзі, зараз я вам дам буквально декілька порад, які, можливо, допоможуть батькам і учням. Ми ж знаємо, що о, чотири п'ятих покупців зошитів – це все ж таки учні. Обрати правильний товар. Ну, перш за все, звертайте увагу на маркування. Там є таким, нехай дрібним шрифтом, але написано Д С Т У. Якщо ця позначка є, Д С Т У сорок сім тридцять шість, дві крапочки, дві тисячі двадцять нуль сім. Ну, і це певна п-, гарантія того, що ця продукція пройшла сертифікацію і що виробник бере на себе певні зобов'язання, що зошити не нашкодять дитині і, м, е, школярі отримують задоволення від роботи з їхньою продукцією. Далі, щільність паперу. Вона повинна бути не менше п'ятдесяти п'яти грамів на квадратний метр. Інакше чорнила будуть або, м, просвічуватися на іншому, м, на іншій стороні листка, і, і це теж буде негативно впливати на зір дитини. Ось послухайте, що сказав Михайло Нагорнюк, видавець зошитів, з цього приводу.
Щільність. Це дуже важливий показник, і ми його пишемо на звороті зошиту, ми цю інформацію фіксуємо, її видно, і будь-який споживач може взяти зошит, подивитися наш зошит, подивитися, якої щільності внутрішній блок.
А ще треба звертати увагу на лініювання. Допускаються стандартними різні кольори цього лі-, лі-, лініювання. Це може бути фіолетові, зелені, блакитні або сірі. Горизонтальні лінії на суміжних сторінках мають збігатися. Я вже вам показав клітинки. От послухаймо, що знову сказала Жанна Олександрівна.
Звертаємо увагу, щоб воно було не занадто яскравим, тому що це знову-таки дітям заважатиме. Тобто дитина гарно повинна, повинна бачити лінії, але не повинно це бити в очі, це лініювання. Це теж потім впливає на виникнення проблем із зором.
Ну і ще одна така порада. Обов'язково дивіться на якість згинання сторінок. Легко перевірити, але це може бути небезпечно. Пальчиком отак провели, коли купуєте зошити, і отак скоби, якщо ви не чіпляєтеся нічим, то все нормально, і дитина ваша не пораниться. А якщо якось тут у мене, бачите, трішечки від-, відігнуті, то, можливо, навіть особливо, якщо це дитячий пальчик першокласника, то можна поранитися. Отже, отакі поради, і все ж таки я стаю на захист українських виробників, вони стараються для нас і закладають, що закладають? Пане Михайло, скажіть.
Намагаємося закладати емоції в такі продукти, щоб це зачіпало. Тут хотілося, знаєте, не тільки купити такий зошит, але й писати в ньому, творити в ньому, мріяти разом з ним. Так? Можливо, в майбутньому ця мрія перетвориться на реальність.
Ну, а я дуже старався, щоб після сьогоднішнього нашого спілкування у вас виникло бажання піти на шкільний ринок або просто у канцелярський магазин і все ж таки обрати правильні зошити, що, мабуть, дуже скоро зробить Люда Барбір.
Ну що ж, можна сказати. Я, е, от дали б мені завдання, розкажи, будь ласка, про м, е, предмети, м, які мають бути, так, мають бути на парті.
Ой, боже мой, показуй, думаю, куди дивимося?
І про зошит так розказати мені тільки Костянтин Грубич.
Слухай, круто.
Я навіть про ті скоби ніколи б не задумувався, але це ознака якісного продукту.
А, я... Дивися, про скоби я задумувалася, але, Костику, от я завжди намагалася вибрати зошит, щоб були яскраві лінії, щоб був білий папір, щоб було яскраво видно ті клітинки, чи якщо зошит в косу лінійку, чи просто в широку лінійку. А зараз я зрозуміла, що це було помилкою. І от цьогоріч...
От, от трішечки, е, е, хай буде вісім з десяти. Тому ми понижаємо.
Так.
десять на десять нам не треба в цьому випадку.
Дякую тобі.
Бачиш, і от, до речі, глядачка наша реагує. А, диви, а, донька йде в третій клас, вчитель не дозволяє самим купувати зошити щоденники, вимагає, щоб це було закуплено батьківським комітетом, всім однакові. Донька засмучується, бо зошит хотіла вибрати сама. От бачиш, про вподобання.
Ну, що можу сказати, що, е, е, шановна донечко, незабаром початкова школа закінчиться і ти будеш сама купувати собі зошити. А зараз віддай дань е, пошани своїй вчительці. А наступного разу, до речі, я готую наступне дослідження про посуд для школи.
Клас. Костянтин Грубич, Грубич, знаємо, споживаємо. Спасибі, колего.
До побачення.